Я звертаюсь до е, всіх громадян, до тих громадян, які свідомо прагнуть до Євросоюзу, до тих громадян, які мають переконання, е, що нам більше, так сказати, варто бути разом з Росією і таке інше. Е, Шановні виборці, шановні громадяни, е, до якого б союзу ми не приєдналися, в Україні буде те, що ми самі збудуємо. До яких би ми е, документів е, і таке інше е, е, не приєдналися, варто зосередитися на державотворчих, в першу чергу, процесах в самій Україні. Як ми збудуємо в Україні Європу, то Європа в Україні і буде. Як ми тільки приєднаємося до якихось угод, а збудуємо Азію в Україні, то й буде в Україні Азія. Ілюзій з цього приводу, ніякі стандарти, нічого, це все, абсолютно це все паралельні речі. В Україні буде те, що ми збудуємо. Нема ніяких ілюзій стосовно євроінтеграційних процесів. Нема ніяких ілюзій. Це є необхідність. Ми повинні мати рівні стосунки як із Сходом, так і з Заходом. Я неодноразово висловлювався, що ми повинні відновити нормальні партнерські стосунки з Росією. Руйнуватися вони почали ще коли на перемовини в «Газпром» українська сторона возила з собою перекладачів і так далі. Ми повинні, і це повинна зрозуміти і Росія, що сусіди, вони раціональніше для всіх сторін, як вони мають нормальні рівноцінні партнерські стосунки. Цю надію я маю, і це буде дуже раціонально для обох народів. Але це не повинно заважати, і ці процеси не повинні заважати, і юридично вони абсолютно не заважають в євроінтеграційних процесах. Що далі важливо і що варто підкреслити у цій дискусії? Те, що стосується євроінтеграційних процесів, договір про асоціацію, який ми підписуємо, він жодним чином не порушує суверенні права України як держави. І Права українських громадян як громадян України. Цим підписанням і цією угодою ми не делегуємо жодних е, прав, скажімо, громадян на наддержавний рівень в якусь іншу інстанцію. Є питання, яке висловлюють промисловці. Над цим питанням треба працювати в технічному е, комісії, в технічному плані. Це питання того, що є загроза певна, коли ми підпишемо договір про асоціацію, перегляду біля, біля двадцяти тисяч технічних стандартів, технічних українських стандартів, які сьогодні, скажімо, співпадають з російськими технічними стандартами і які високотехнологічні галузі дають можливість розвиватися українцям. Це літакобудування в першу чергу. Те, що сьогодні у нас е, олігополія в країні, е, де малий і середній бізнес е, в чотири-п'ять разів менше сплачує податків, ніж в розвинених країнах, то це є факт. Чи це позитивно впливає на стабільність економіки української? Ні. Це впливає дуже негативно. Чи це позитивно впливає на, скажімо, абсолютно всі процеси в економіці українській? Ні, негативно. Ці процеси відбулися, на жаль, з причини того, що приватизація як і в сільському господарстві, так і в промисловості, вона відбулася на відміну від європейських країн, не для того, щоб стимулювати малий і середній бізнес, залучити їх до економіки, диверсифікувати, диверсифікувати цю економіку, а для того, щоб сконцентрувати фактично основні галузі в руках олігархів. На жаль, це так відбулося. Але на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, і це є величезний мінус, і сьогодні залежність української економіки від сировинних позицій величезна. Склад В В П сьогоднішній, який порівнять із складом В В П Сполучених Штатів Америки, значить, він на користь саме сировини в Україні, в відсоткових, якщо брати пропорціях. На відміну від Сполучених Штатів, в яких в десятки разів більше В В П, там, скажімо, більшу половину В В П складає наукоємні галузі. Наукоємні галузі, не сировинні.
Це є величезний мінус. І тому в нас є величезне тяготіння до Росії в цьому контексті, бо у нас тут однак, однакова ментальність і таке інше, таке інше. Стосовно Митного союзу, що важливо дуже, на відміну від Євросоюзу. Вступ України як повноцінного члена Митного союзу призведе за правилами Митного союзу до того, що частину українських суверенних прав ми передамо на наддержавний рівень Митного союзу, де рішення за правилами, виписаними Митним союзом, приймає у співвідношенні е, В В П, як співвідносяться В В П цих країн, учасників Митного союзу, так будуть співвідноситися і голоси при, в тому наддержавному органі при прийнятті рішень. Оце є величезна загроза для України взагалі втратить незалежність. Тому ми сьогоднішній, на сьогоднішній день відстоюємо іменно питання три плюс один, де ми не делегуємо свої суверенні права в цей наддержавний рівень управління. Це дуже важливо. Тільки ми підписуємо цю угоду, це є величезний сигнал для світових інвесторів. Грошей вільних в світі нема куди, куди дівати. Співвідношення сьогодні вільних коштів і е, товару, за словами е, деяких е, наукових експертів, дев'ять до одного. От формула е, Карла Маркса «товар, гроші, товар», вона сьогодні порушена. Оці вісім частин в формулі дев'ять до одного займає, займають інформаційні, е, е, скажімо, інформа, інформація, вплив інформації. І тому є деривативи, ф'ючерси, шмучерси, тобто це торгівля інформацією. Викидається інформація на ринок, ціни злетають, хтось виграє, хтось програє. Це, скажімо, мало стосунків має до товарів, до В В П. Тому, знову, як ми підпишемо угоду про асоціацію, ці вільні кошти і західні інвестори обов'язково прийдуть в Україну. Як вони не куплять, як вони не куплять е, ці підприємства наші, бо вони технічно відсталі і, можливо, е, дешевше збудувати нові, от, то вони збудують нові підприємства, е, і значна частина В В П, значна частина В В П в розрізі, е, скажімо, десять-п'ятнадцять років в Україні е, почне вироблятися фактично іноземними власниками.
Європейськими, китайськими, там, американськими і таке інше. І разом з цим, ми то хочемо чи ми не хочемо, разом з тим і прийдуть і світові стандарти. Отут, де, як кажуть, собака порилась. От мені видається, чому це важливо і яким чином Європа може прийти в Україну. Саме таким чином, як ми прийдемо до того, що значна частина В В П е, українського почне належати іноземцям, разом з цим прийдуть і європейські світові і стандарти, і е, вправо, в правову площину, е, в площину співвідношення гілок влади, повноважень, е, скажімо, рівня корупції і таке інше. Друге питання стосовно двісті шостий двісті п'ятий округ. Значить, шановні, значить, на відміну там, від е, інших, можливо, народних депутатів, е, які е, працюють для того, щоб мати вплив там на щось, і таке інше, і таке інше. Я сьогодні представляю е, місто Чернігів, це частина мого округу. І для мене, як для людини, буде неприродньо абсолютно е, якісь речі робити несистемно для частини цього міста, для частини не робити. Тому е, сьогодні я поставлений всі умови саме складом територіальним мого округу. Він зачіпає частину міста. І е, е, це абсолютно природнє пояснення, значить, е, тому, що сьогодні я, як людина, яка тут живе, працює, діти е, навчаються в школі, там дружина працює, рідня живе і таке інше. От моя рідня живе е, в Деснянському окрузі. Е, батько Шевченко тридцять два з мамою живе, це Деснянський округ, а е, теща з тестем Комсомольська тридцять два. Е, я живу в Деснянському, бабушка, дай Бог здоров'я, живе в Деснянському Шевченка чотирнадцять. Значить, ну, мені дуже складно розділити це місто. Безумовно, це е, мої погляди, внутрішні, моє бажання е, якісно, якіснішого е, розвитку міста Чернігова на майбутнє. І я е, можу відверто задекларувати це питання сьогодні публічно, щоб це не було для когось новиною, е, що е, Атрошенко е, має наміри Е, впливати на процеси розвитку міста Чернігова, і Атрошенко буде приймати активну участь, і команда Атрошенка на майбутніх місцевих виборах. Хотів наголосити в цьому контексті, що дуже класно, що місцеві вибори наступні рознесені з виборами до Верховної Ради. Чому? Бо це дасть можливість людям не машинально голосувати за список партій і кандидатів від партій, і кандидатів в депутати або кандидатів в мери від партії, а чітко оцінити, що сьогодні всі партії усієї політичної палітри України для міста Чернігова зробили нуль. Нічого. Правила роботи місцевої влади – це правила, в яких дуже мізерну складову займає політична складова належності до якоїсь партії. Тому на майбутніх виборах люди будуть дивитися на те, що це за люди, яке в них, який життєвий шлях, що вони зробили вже для міста Чернігова, що вони пропонують і яка в них програма. Тому ми на наступні вибори прийдемо з наступними речами, і моя команда, ми прийдемо з реальними напрацюваннями, і це буде абсолютно ефективна, дієва команда активних громадян міста. Це будуть бізнесмени, лікарі, вчителі, активні громадяни, які відверто їм буде що показати, який у них життєвий шлях, які у них власні здобутки. Це перше. Друге, це та програма розвитку міста, до якої будуть залучені консалтингові агентства, профільні інститути і так далі. І ми прийдемо до громадян з чіткою програмою дій. Це я декларую вже сьогодні. Ми скажемо, що ми зробили, і ми скажемо, що ми, прийшовши до влади в місті, зробимо. Який це буде рівень? Чи це буде рівень тільки депутатів, депутатського корпусу, чи це буде рівень мера і депутатського корпусу, покаже час. Якщо це буде рівень мера міста, і депутатського корпусу, тоді ми звернемося обов'язково до мешканців міста Чернігова з питанням розуміння того, що мер без більшості у Раді, він буде дев'яносто відсотків свого часу витрачати на політичну боротьбу, якісь домовленості і таке інше. Щоб мер був ефективним, в нього повинна бути стала більшість. І е, якщо буде йти мер від нашої команди, значить ми обов'язково наголосимо е, до людей іменно з розумінням цього. І хай люди визначаться. Сьогодні моє бачення е, наступне, е, абсолютно відверто кажу. Я цю інформацію е, заздалегідь оприлюднюю, в тому числі е, для того, щоб це не було новиною, це раз, і вдруге, в тому числі, щоб почути реакцію, чи буде який тиск на людей з моєї команди. Буде дуже добре, якщо в результаті цього тиску хтось не витримає зразу, і ми будемо розуміти це зразу, але, а не за там, два тижні до виборів і таке інше. Тому це питання, в принципі, скажімо, я виважено підходив до часу, скажімо, оприлюднення наших намірів. Так, сьогодні не час говорити про ці вибори, але ми нічого не скриваємо. Політик як повинен жити? Кажи, що будеш робити, а потім роби, що сказав. На сьогодні я можу констатувати, що разом зі мною працює потужна юридична група, з якою ми робимо величезну аналітичну роботу стосовно аналізу існуючих законопроєктів, тих законопроєктів, які подаються, і тих завдань законотворчих, які я перед цією групою ставлю. Окрім того, що, скажімо, є питання законодавчої ініціативи народного депутата України, мажоритарника, який ішов з своєю програмою, який зустрічається з людьми, бачить ті питання, які треба регулювати. Третє – це життя міняється. І сьогодні багато тих питань, які є, особливо в сільського населення і в міського населення також, їх треба регулювати на законодавчому рівні. Питання місцевого самоврядування, його треба також регулювати на законодавчому рівні. Сьогодні спитайте в керівників місцевого самоврядування, скільки потреб сьогодні бюджетних реально фінансується казначейством.
Вам назву цифри сьогодні жахаючі, вражаючі, п'ять відсотків, два відсотки, максимум десять відсотків, таке інше. Тобто це питання законодавства. Як ми відійдемо в цьому питанні від е, ручного управління, у нас більше буде порядку в цьому питанні. Тому е, законодавча ініціатива – це важли-, дуже важливий напрямок, е, в якому я працюю. Тепер результати цього напрямку, значить, роботи. Результати цього напрямку роботи говорять про наступне. Е, сьогодні, е, скажімо, з чим я стикаюсь при розгляді деяких моїх законопроєктів е, в комітетах. Перше, значить, елементарно є е, такі моменти, що не тільки мої законопроекти, інші законопроекти, депутати не мають часу вивчити, проаналізувати е, їхню суть і таке інше. І е, розгляд відбувається, як кажуть, е, згоряча, з кондачка, не, не, так сказати, без можливості розібратися з сутністю. Друге питання, яке сьогодні існує, це біч, знов-таки. Є величезне бажання, якщо щось дуже цікаве і ідея подобається, то є е, величезна спокуса Іванова забрати цей законопроект і цю ідею е, у Петрова. І щоб це було його ідея. Переробити, трошки переставити местами речення, наголоси, значить, вийти з цією ж пропозицією, використати якісь можливості посадові, там, е, якщо це голова чи заступник голови комітету, таке інше, таке інше. Тому на сьогоднішній день е, законодавча робота – це сумасшедша боротьба за, за, за цей законопроект в комітетах, поза комітетах, в міністерствах. Це законопроект одинадцять нуль п'ять, який стосується спрощення оформлення е, е, нерухомого майна, яке знаходиться в сільських населених пунктах. Суть цього законопроекту полягає в наступному. п'ятнадцять мільйонів українців, які ж проживають в селах, сільського населення, приблизно, орієнтовно. За моїми оцінками, мінімально це п'ять мільйонів, одна третина, знаходиться в віддалених селах, в віддалених малих селах. На сьогоднішній день, за умови того, що маршрути транспортні як у нас діляться, де причина того, що сьогодні перевізник не доїжджає до села?
Ми цю причину розуміємо. Вона криється в корупції. І сьогодні, так як він отримав цей маршрут, то і влада не має і, і можливості вплинути, як він розподілявся, то і нема сьогодні або мінімізований вплив на те, щоб е, маршрутчик чи, чи пере, пере, перевізник, значить, він заїжджав не тільки в ті села, де йому вигідно все, а й в ті села, де не вигідно. Саме тому порушення діючого законодавства і нормативів Кабінету міністрів сьогодні пільгові, як сьогодні пільгові категорії перевозяться? Де сказано так, що е, значить, піль... сьогодні е, в маршрутах, е, будь ласка, мені люди скаржилися в багатьох населених пунктах, в Олешівці, зокрема. В четвер приходьте, кому пільга є, то в четвер, хто влізе в той автобус один, один раз пере, пере, ми вас перевеземо по вашій пільгі. Решта, то все платіть гроші. Тобто сьогодні, що це відповідає законодавству? Ні. Значить, їде маршрут, значить, автобус, на трасі, на центральній трасі Ріпки-Любич, викинув людину, і людина пішки йде в село Грабов, чи там інше село. Ну, якщо Грабов, то це Ріпки-Радуль. Значить, інші населені пункти. Тобто на центральній трасі два-три кілометри, там десь ямки, погана дорога, мало людей. Чи ти дитина, чи ти е, людина вже в віці, сніг, дощ, два кілометри, йди пішки. Звідти бабушка або людина похилого віку, будь-яка, значить, е, незалежно, взагалі від статі, від віку, незалежно, вона сьогодні навіть не має або має дуже ускладнену цю можливість доїхати до районного центру для того, щоб скористатися процедурою, яку пропонує держава, в будь-якому питанні, в будь-якому правочині стосовно майна. Або це наслідство, або це купівля, продаж, дарування, там будь-що. Сьогодні, а це, а це дуже важливе питання, бо як в тебе нема права власності, в тебе нема прописки, нема прописки, це тягнеться, ти пенсію ти ще отримаєш, а пільгу вже ні. Бо покажи паспорт, як нема прописки, то відповідно ти її не отримаєш. Будь-яку пільгу і таке інше. Тому тут питання наступного порядку. Якщо ми, як країна, створили таку процедуру для е, величезної кількості українців, сільського населення, якою це населення не в змозі реально скористатися або, або дуже ускладнена ця можливість. Значить, що повинна зробити? Країна повинна піти на будь-які витрати для того, щоб цю можливість надати, наблизити цю можливість. Я пропоную, щоб за тим графіком, який визначатиме Кабмін, Щоб збільшити штатні одиниці е, нотаріусу, нотаріату державного, якщо захоче приватний, будь ласка, хай він їде, але це для нього збитково, він навряд чи це поїде. І ми не можемо його примусити. Право у нього є, ми цим законом право у нього не відбираємо. Значить, е, це нотаріус, це реєстратор і це державний земельний кадастр. Три фахівця повинні хоча б там раз на, на три місяці приїхати в е, населений пункт і дати можливість е, людині. Значить, якщо людина хоче частіше, будь ласка, хай вона їде, це право знову ніхто не забирає. Але мінімально, як нема такої можливості, держава повинна забезпечити оформлення цього майна на місці.